Вітаю, товариство! Контроль над зброєю знову не зупинив чергове масове вбивство. Але, можливо, ви про нього не чули. Бо цього разу це сталося не в Сполучених Штатах. Сьогодні ми розглянемо одну з найбільш суперечливих тем – масові вбивства та контроль над зброєю. Чи дійсно США є світовим лідером за кількістю таких трагедій? Чи працює суворий контроль над зброєю, як запевнюють його прихильники? І як виглядає статистика в інших країнах, зокрема в Європі? Давайте розберемося разом. 4 лютого 2025 року в місті Ребро, Швеція, сталася одна з найгірших трагедій в історії країни. Озброєний 35-річний чоловік, колишній студент цього навчального закладу, відкрив вогонь у центрі освіти для дорослих. Він зробив понад 50 пострілів, вбивши 10 людей і поранивши ще 12, після чого наклав на себе руки. Це сталося в країні, де діє один з найсуворіших законів щодо володіння зброєю в Європі. Зокрема, для отримання дозволу на зброю громадяни повинні пройти суворий процес ліцензування, що включає психологічні перевірки, навчання та підтвердження причини володіння зброєю. Самооборона майже ніколи не визнається вагомою підставою для отримання дозволу. Крім того, діють суворі обмеження щодо типів зброї, боєприпасів та їхнього зберігання. Проте, попри всі ці заходи, трагедії запобігти не вдалося. Ця трагедія вкотре доводить, що жорсткі закони щодо володіння зброєю не гарантують безпеки. Насильство не зникає разом з обмеженням прав громадян на самооборону. Статистика масових вбивств у світі показує нам інші тенденції, ніж ті, які нам намагаються нав'язати ЗМІ. Джерела наступної інформації ви знайдете в описі до цього відео. Отже, з 98 по 2015 рік у світі зафіксовано 2354 атаки та 4880 озброєних нападників за межами Сполучених Штатів. З них лише 53 атаки та 57 озброєних нападників у США. Таким чином, США відповідають за трошки більше, ніж 1% усіх масових вбивств у світі, 1,5% смертей і лише 2,2% усіх атак. Для порівняння, США мають 4,6% населення світу, що робить ці показники нижчими за середньостатистичні. У рейтингу 97 країн за частотою масових вбивств США посідають 64 місце, а за рівнем вбивств 65-те. 40% масових вбивств у США зупиняються власниками зброї, які мають дозвіл на приховане носіння. А якщо ж розглядати лише місця, де заборонене носіння зброї немає, цей показник зростає до 62-63%.
До першої десятки за кількістю масових вбивств на душу населення входять: перше місце – Норвегія, яка опинилася на ньому через теракт 2011 року, здійснений Андерсом Брейвіком, який суттєво вплинув на статистику. На другому місці Сербія, на третьому – Франція, четверте місце – Албанія, а п'яте – Словаччина. На шостому місці Швейцарія, на сьомому – Фінляндія, восьме місце у Бельгії, а дев'яте у Чехії. І лише на 10-му місці знаходяться Сполучені Штати Америки. Як ми бачимо, більшість цих країн мають значні обмеження щодо володіння зброєю. Також варто зазначити, що низка країн із високим рівнем насильства, такі як Мексика та держави Центральної Америки, не потрапили до цього рейтингу, що може бути зумовлено недостатністю або відсутністю достовірних статистичних даних. Якби зброя була основною причиною масових вбивств, країни з більшою кількістю зброї мали б значно вищий рейтинг злочинності. Але це не так. У США 120 одиниць зброї на 100 осіб, але країна займає лише 18-22 місце за рівнем вбивств. У Швейцарії 41 одиниця зброї на 100 осіб, але країна посідає 68 місце за рівнем вбивств. Країни з найвищим рівнем вбивств мають в середньому 6,5 одиниць зброї на 100 осіб, але рівень вбивств у них у рази вищий, ніж у США. Ці дані свідчать, що рівень злочинності залежить не від кількості зброї, а від соціальних, економічних та культурних факторів. Масові вбивства – це не унікальна проблема США, а проблема людської природи. Насильство існує всюди, і контроль над зброєю не є універсальним рішенням. Головна відмінність США у тому, що в американців є право на самозахист. Там громадяни можуть мати зброю, щоб захистити себе і своїх близьких. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.